Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Малеча усе псує, написав Метью Свонсон, намалювала Роббі Бер. Ля-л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 я. Сьогодні народився мій маленький братик. Я знаю про це, тому що тато розбудив мене посеред ночі. Тато відвіз мене до бабусі і сказав, що скоро я стану старшою сестричкою. А я йому відповіла, що я не хочу бути старшою сестричкою ані трішечки. Але мені здається, що я не маю права голосу у цій темі. У бабусі телевізор замалий, молоко якесь дивне на смак, а у вітальні бабуся не дозволяє мені будувати халабуду із ниток. Поки мама, тато і немовлятко влаштовують собі вечірку у лікарні, мене примушують грати у шашки і їсти холодну вівсянку. Коли тато нарешті приїхав мене забрати, то він не привітався з моїм хом'яком Леонардом. Натомість наплів мені 7 мішків гречаної вовни про речі, які я не хочу знати. Наприклад, скільки важить немовля, наскільки велика в нього голова і наскільки солоденько він виглядає, коли морщить носика. Мама сказала, що я мушу бути чемною із дитинкою, але це дуже, дуже важко. Адже малеча не вміє робити анічогісінько, не може стояти на ногах, не вміє ловити фрізбі, літаючу тарілку, та навіть свистіти не може, що вже й казати. Навіть головатий Бенні Гогарт уміє свистіти, а в нього, між іншим, уже випав передній зуб. От. Мама з татом влаштували свято на честь народження братика. Із повітряними кульками, гострими капелюшками і оціми, знаєте, трубочками, що розкручуються і свистять. Ну, оці. І що ви думаєте? Малявка навіть не подякував за свято, відмовився їсти торт і навіть не відкрив подарунки. З цією дитиною точно щось не так. Я благала маму відіслати його назад, але вона похитала головою і сказала, та він просто іще немовлятко. Вони вклали спати малечу у моїй кімнаті. Незважаючи на те, що він такий маленький, у нього вже так багато речей. Вони повісили картинку із 3 кошенятами і пухнастим рожевим моржем на місці мого плаката різновиди смертельних павуків. Я пояснювала, що моя кімната занадто тісна і мала для мене, хом'яка Леонарда і для малечі, і що, можливо, йому краще переселитися у кухню, але мама з татом не погодились.
Малюк росте. Він вчиться сидіти, хоч іще не дуже ловко. Він вчиться їсти, хоч і розляпує їжу по всій хаті. Він вчиться підбирати речі, а потім кидає їх у мене. Чому я єдина бачу правду? Нам потрібна краща дитина. Я хотіла піти на дитячий майданчик і повисіти там вниз головою, але мама сказала: «Тсс, дитинці треба поспати». Я хотіла піти до зоопарку і побачити, як мавпи їдять банани. Але тато сказав: «О, мені треба викупати малючка». От так от. Що ж ми робили натомість? Ми дивилися нуднючі передачі по телевізору, де нічого не відбувається. Ми пішли у дитячий магазин і купили мільйон підгузків. А ще знаєте що? Ми під час гри в атаку зомбі шепотіли. Ми з Леонардом заснували клуб для тих, хто не любить малюків. Але мама сказала, що ми мусимо прийняти в нього й малюка. Тоді ми з Леонардом заснували новий клуб для тих, чиї мами не розуміють, як влаштовані клуби і як вони працюють. Малюк десь подів ключі від машини, і ніхто не міг відвести мене на день народження до головатого Бенні Гогарта. Ні, ну звісно, я не люблю Бенні, але я все одно хотіла піти на свято, адже там мали бути поні, а ще 3 різновиди морозива і піньята у вигляді ковбоя. Перепрошую, але чи можемо ми отримати іншу дитину? Спробуй запам'ятати, що він просто ще багато чого не вміє, сказала мама. Спробуй запам'ятати, що він просто іще малеча. Але він не просто малеча, він чудовисько, жахіття, істота з глибин. Він ламає усі мої речі, усю ніч плаче, не розуміє важливості свята. Я не маю жодних сумнівів, абсолютно зрозуміло, що малюки усе псують! Ой, ч-ч-ч-ч-ч-ч. Зненацька я подумала, що, можливо, цьому малюку потрібна краща сестричка. Тож я вирішила випробувати нову тактику. Я спробую бути доброю до малюка. Ну, а потім мама розізлилась на мене за те, що я була доброю до малюка.
Мама, може, й не бачить, але у цієї дитини є потенціал, і, зрештою, він мені рідний. Тож я вирішила навчити його усьому, що я знаю. Я навчаю його планетам і місяцям, різниці між жабами та ропухами. І моє улюблене, я показую йому літери і взагалі абетку. Я розповідаю йому про космічні кораблі, вулкани, бурульки, баклажани і усі види вантажівок, які тільки можу пригадати. І знаєте що? Це з біса розумна дитина. Ну, зрозуміло, і він знає, що я найкраща сестричка у світі. А ще ми з Малюком і Леонардом заснували новий клуб для людей, які люблять зефір. Ням-ням. Ми з Малюком захотіли піти до зоопарку, але мама з татом сказали, що це неможливо, тому що на вулиці дощить. Але ж нам з Малюком байдуже до дощу. Ми хочемо побачити, як мавпи їдять банани. І ми хочемо це зараз. Тепер нас двоє і їх двоє. І ми сила, з якою мама з татом мусять рахуватися. Ми поїхали у зоопарк, незважаючи на дощ. Мавпи відмовилися їсти свої банани. Малюк розплакався, розверещався і усе зіпсував. Але я нічого не маю проти, адже, зрештою, він ще просто малеча.